Да, да, да. Так, чувак, воно вже надравився вже мене. Стає. На откаті два. Якого ти там світиш, ну ти ніфіга не світиш. Ну ти... Ти молодець, що я тобі можу сказати на своїй ерунді. Жестяк. Що тут дравець молодець? Ну, знову ж, блін, чувак просто... Ну, рухається. Окей. <laughs> Окей, ти рухаєшся. Ну, ДБВшку не висвітить, це просто якийсь крінж, чесно кажучи. Ну, отстрілюйся вже на своєму дравці. Молодець, ну в мене не вистачить секунд, щоб я тобі дати. Це в мене шатає. Оце добре. Fuck off. Ну ку... <laughs> чого ти кидаєш? Я ж зовсім не туди стріляю. Ну що ти за бригада? Ой, мама, ой. Ще тут гріль на цю сторону переїхав, ну що, ненормально? Здоровенькі були. Хи, а хтось ще здохне. Та-та-та-та-та-та-та-та. Як той промахнувся, я не знаю.
О, чувачок, іди сюди. Мерзенне створіннячко. Рухайся, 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 не стій на місці. А, скільки не вистачило, скільки не вистачило, мамба! Арта, чепись. Боже, підсвіти мені цю штуку. <laughs> Де й сьомий? Блін, не зможуть. Мені просто треба зажити зараз. Це жесть. Є сотий виліз. Це отут можна б зловити би було, якби у мене... Блін, я думаю, чому у мене так мало снарядів? Щас, почекайте, не паліть мене. Просто тут простріл від ДБВхи повний по мені. По жопені накинуть. Опа. Вот это поворот. Вся арта щас летить. Ну виїдь. Пліз. Пліз. <laughs> Ти хочеш виїхати? Виїдь, прошу тебе. Не пали мене, не пали, не пали, не пали. В'їжджаю на ходу. На, есть! <laughs> Ебой!
Фух, хай Бог милує. О, ні, Д Б В, ні, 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 ні. Д Б В ми не таке не будемо брати. Сильно потужна машина. Нормально. Дякую грилю, що в нього так тупо вийшло, що кидануть по мені. Це просто була конхвета. Я не міг уже запороть цей момент. Спасибо, спасибо. Ой, блін. Бо це ж мене сто відсотків зажали б. Чувак на концепті виїжджає, якби я залишився на місці. Виїжджає, зупиняється, і я по ньому даю шот, і воно не зараховується. Тут саме треба такий момент неочікуваності виїхати і лупандрепнуть. <laughs> Смачного. Так, що тут у нас? Да, домираю вже, мамонт. Дивитись, що далі робити. Треба дравиця забирати. Спробувати хоча б це зробити. Було б непогано до кінця місяця це зробити. Текс. Єп. Засідка три. Засідка.